Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас із студії телебачення Воєводини у недільному пополудні у передачі «Українська панорама». Мене звати Марія Віславська і буду з вами до сімнадцятої години і тридцять хвилин.
двадцять третього серпня – День українського прапора, а двадцять четвертого – День незалежності України. У сьогоднішній передачі представимо вам сюжети з минулого року, де ми транслювали відзначення Дня прапора України і Дня незалежності України. А в наступній передачі представимо цьогорічне відзначення ці дві великі події. У вівторок, двадцять третього серпня, у Белграді у посольстві України урочисто відзначили державне свято – День прапора. З нагоди урочистості заступник посла Марко Мартинюк привітав усіх присутніх зі святом, наголосивши у своєму виступі, що цього року День незалежності України та День державного прапора має особливе значення, оскільки Україна відзначає ці свята у досить складних умовах, коли й протистоїть широкомасштабним діям. Хвилиною мовчання було вшановано пам'ять загиблих внаслідок військових дій Російської Федерації.
Сьогодні ми святкуємо День Державного прапору України. Це свято набуло для нас особливого значення на протязі останніх півроку, тому що ми дуже гостро відчуваємо цінність і значення нашого прапору для, для нас. Відчуваємо і тут, що коли наш прапор гордо майорить над Києвом і над всіма частинами вільної України, це має величезне значення для всіх українців. Тому що там, де є наш прапор, є все те, що ми любимо, до чого ми звикли, там є наша свобода, гідність і є наше майбутнє. І ми сподіваємося, що наш прапор якнайшвидше повернеться до всіх куточків нашої землі, які наразі тимчасово окуповані російським агресором. Ми дуже раді, що сьогодні ми визначаємо за ініціативою української громади. Взагалі в Україні ми приділяємо дуже велике значення ролі громадянського суспільства, і це ініціатива наших громадянок, наших жінок, фактично їхня активність і свідчення того, що ми Живемо і будемо жити. Тому що наша Україна тримається саме завдяки тому, що ми сильні, кожен з нас, і в нашій єдності. В нашій країні нема так, щоб тільки один диктатор або один лідер. Тобто кожен з нас – це частина країни, і завдяки цьому ми сильні і переможемо.
За ініціативи представників української громади та організаційного сприяння посольства для присутніх в цей день було організовано ряд заходів. Серед них інформаційна хвилинка та вікторина на знання історичних фактів про Україну, спортивні ігри, спів відомих українських пісень та розважальна програма для дітей.
Сьогодні відзначаємо День, е, День прапора України. Е, Запросили всіх наших українців, які тут проживають. Е, Приїхали дехто із Нового Саду, із Крагуєвця і в більшості з Белграда. Тут більшість наших проживає. Робимо, зробили ми тут кетерінг, зробили українську їжу, тобто по-справжньому вареники, галушки, сало, оселедець приїхав теж, тому запрошуємо вас куштувати всі наші е, смачності. Е, запросили аніматорів для наших дітей, щоб зробити теж якусь цікаву програму, щоб діти теж повеселилися. Е, будемо малювати петриківку на українському прапорі, на ватмані в українських кольорах. І також будемо писати на прапорі України побажання для Збройних сил України. І потім ми хочемо його, звісно, передати в Україну. Виберемо ще в який пункт, і, і щоб їм було теж приємно, щоб про них пам'ятають і про них знають в Сербії, і щоб вони знали, що ми тут вболіваємо всіма, всіма руками, ногами і, і взагалі.
Серед заходів був один дуже цікавий, а саме участь у створенні малюнків на патріотичну тематику в стилі петриківського розпису.
Тут, на території посольства, я роблю для наших українців, для переселенців, для біженців і для тих, для всіх бажаючих, хто хоче, майстерню Петриківки. Взагалі, ця, цей захід і ця майстерня, вона планувалась для дітей. І перший раз я провела майстер-клас, ну таке більш не майстер-клас, а захід розважальний для дітей він планувався на перше червня, на День захисту дітей, коли тут у посольстві все було наше свято. Але багато дійшло дорослих. В мене малювали більше дорослі тут, зацікавились. І потім всі підхопили цю ідею, що приходити сюди до посольства і малювати всі разом. Я сама із Запоріжжя, і Петриківкою я займаюся з дитинства. Мені це було цікаво, Нас, мене навчала художниця, яка саме знається на народному українському розписі, і ще в Запоріжжі. Тобто зараз я ще товаришую з майстринею Петриківки, вона знана художниця із самої Петриківки, із Галиною Назаренко, і трохи в неї також набираюсь досвіду. Зараз вона у себе під Дніпром, нікуди вона не виїжджає, тобто саме під час бойових дій вона там знаходиться, але ми з нею тримаємо зв'язок. Моя, взагалі, моє бажання тут розповсюдити, ну, відомості про Петриківку саме в Сербії і взагалі зробити більш популярним цей вид мистецтва, саме тому, що він мені подобається, і взагалі це дуже гарний зразок української культури, ну, дуже велика і значна, як на мене, частина. Намагаюсь дізнаватись більше, більше. І ось я нещодавно дізналась, що це взагалі вона, можливо, що бере корні із самих запорізьких козаків. Тобто там були речі, які вони замовляли, розписані десь біля себе. Тобто ще запорізькі козаки шанували цей вид мистецтва і прикрашали свої щоденні якісь, оздоблювали свої речі, якими вони користуються, там зброю, ці пояси, там ще щось, якісь кожи, шкіряні, шкіряні саме речі були розписані. Ось, ну і десь посуд, десь щось дерев'яне. Сьогодні ми тут проводимо також розважальний заход з петриківського розпису. Кожен, хто захоче, розмалює собі ось таку тарілочку. Я трошки тут намалювала так, щоб було видно, як можна скомпонувати малюнок. І ми прикрасимо паперову карту України петриківським розписом. Тобто кожен знайде собі якесь цікаве в цьому цю діяльність і зможе забрати з собою тарілочку розфарбовану додому.
Всі разом співали прекрасних патріотичних українських пісень, брали участь у вікторинах і майстер-класі. На святі були представлені страви традиційної української кухні, яких всі присутні могли скуштувати.
Ця урочистість викликала у присутніх чимало почуттів і вражень. Деякі з них вперше далеко від рідної домівки святкували це свято.
І сьогодні таке свято у нас, сьогодні свято прапора. Ми його цінуємо, ми його любимо, ми йому вклоняємось, і це свято для нас дуже важливе, так само, як і завтрашній день. Я хочу прочитати, я хочу, по-перше, подякувати всім організаторам. Ми співали тут цікавих пісень, любимих пісень. Ми в такому захваті були. Ми куштували страви, які були приготовлені вашими дбайливими руками. Ми відчували в цих стравах любов. Це аура серця доброго. І українська гостинність, це всі, весь, весь світ це знає. І мені було дуже приємно дивитися на маленьких, які в віночках бігають. І не дивлячись на те, що сьогодні дощ, а дощ в Україні – це золото з неба падає, тому що дощ дає нам е, е, життя, тому що росте наше е, збіжжя, і ми отримуємо певні врожаї. Я дуже рада і щаслива, що в такий гіркий час, ці півроку, е, з мого серця сьогодні витягнули оці осколочки такого холодного, е, холодного такого відчуття близької смерті. І я сьогодні відчула, що серце моє просто розтануло від цих пісень, від цих е, облич людських, е, світлих, дуже таких приязних, люб'язних. Я сьогодні відчуваю просто все таке свято, як, як ніколи, за, за останні півроку. От така, така доля у кожного своя. Ну, так склалося. Я зичу а, спільноті України в Сербії бути міцнішим, бо гурт, бути як кулак, бо гуртом і батька легше бити, <laughs> як каже, як говорить, е, як говорили, ну, старі люди, коли посміхалися. І я дуже вдячна землі сербській, на якій ми тут живемо, і хліб сербський, і вода ваша чиста, і зелені так багато, і пагорби, і, і люди такі ж приязні. І навіть коли я спілкуюся з людьми українською мовою, я, вони мене розуміють, і коли вони сербською зі мною, я розумію їх. Тому що ці мови слов'янські, вони дуже-дуже е, порі, е, споріднені. Я бажаю щастя, здоров'я. Хай ці дітки підростають, які бігають у нас на галявині. Хай Хай скоріше буде розбита вся ця нечисть, яка лізе на нашу землю. І хай наш архангел Михаїл е, щитом захистить Україну, а своїм мечем розіб'є і вижене мітлою з нашої землі, з усіх, з усіх місць, з усіх міст, з, усі, з усієї землі всю цю нечисть, яка повзе. Хай нам посміхається сонечко з чистого неба. Хай ми будемо усміхнені, приязними, люблячими один одного. І хай ми любимо ще сильніше свою Україну, ще міцніше один одного. І хай і у вас, і у нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливо жили. Я дякую, дякую щиро. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це майбутній старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застрягло серце, як осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачене, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожити, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить, а треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт, і наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт.
двадцять четвертого серпня у Белграді відбувся марш свободи з приводу святкування тридцять першої річниці незалежності України. Ходу центром столиці очолив посол України у Сербії Володимир Толкач разом із головою місії Європейського Союзу у Сербії Еммануелом Жофре та головою Національної ради Української національної меншини у Сербії Миколою Ляховичем. Насамперед всі збиралися у Піонерському парку, де ми трохи і поговорили із учасниками.
Шановне українство, це велике свято для нас. За ці півроку ми стали одні єдиними. Ми об'єдналися навіть більше, ніж було раніше. І тому я вітаю всіх вас, сердечно вітаю з цим святом. Через всі жертви і через все, що ми пройшли і ще пройдемо, але ми будемо вільні в нашій незалежній Україні. Слава Україні!
Мали smo можливість подивитися і виставку, але тут насамперед е, прийшли е, разом з посольством і разом з народом України прославити тридцять перший День Незалежності України. Е, він може трошки інакший від інших, тому що тепер на Україні є війна, е, і всі наші думки е, в'язані за те, е, що сі там діє, як там люди живуть, е, кілька людей виїхало з України. Наші думки за ті українці, котрі приїхали до, до, до Республіки Сербії і на котрий спосіб ми, ми самі їм можемо допомогти.
Так само, що недавно закінчилася літня школа україністики, де Національна рада взяла таку неку на себе обов'язку, знаєте, вернути, вернути добро добрим. Пам'ятаємо, що дев'яносто дев'ятого року, як Україна прийняла наші діти, і ми просто мусили щось зробити, щоб ми щось, маленьку частину дітей привели до Сербії, щоб насамперед упізнали з, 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 з Сербією, з українською спільнотою, яка тут живе, але і трошки відпочити від, від того, що се діє на Україні. Що тепер, можу сказати, дуже, дуже легко дати якісь бажання до цього. Знаєте. По-простому найлегше сказати. Хочемо, щоб війна перестала, щоб люди всі вернули до своїх хатах, і щоб і ми тут спокійніше жили. Знаєте, завжди дивишся, слухаєш вістки, очікуєш, коли то закінчить.
В знак підтримки та солідарності з українським народом разом із представниками української і русинської діаспори у Сербії, громадянами України та Сербії у марші також взяли участь представники дипломатичного корпусу окремих країн Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки.
Here today because it's the thirty-first anniversary after Ukraine regained its independence, so we want to celebrate this day.
Я тут сьогодні, тому що сьогодні тридцять перша річниця української незалежності.
But also it's uh, remarking six months of uh, Russians' unprovoked, unjustified aggression against the Ukrainian people, against Ukrainian nations, and we know a lot of suffering for the Ukrainian people.
Ми бажаємо святкувати цей день, але також це й шість місяців російської агресії проти українського народу, проти української нації. І переживаємо за український народ.
So we want to also to show the European Union solidarity to the Ukrainian people and to send a message that we will stand with Ukraine in the months to come, because this is something we're doing together.
Ми також хочемо показати солідарність Європейського Союзу для українського народу. І тому будемо підтримувати Україну і в майбутньому, тому що все це, що робимо, робимо разом.
Very proud to represent the United States on the occasion of this thirty-first Independence Day.
Я дуже гордий, що представляю Сполучені Штати Америки з цієї нагоди тридцять першої річниці незалежності України.
These are extremely difficult times for Ukraine. We feel the pain of so many millions of Ukrainians, but I hope that Ukrainians realize that we will continue to stand by them.
Це дуже важкі дні для України. Ми співчуваємо біль багато мільйонів українців, і я надіюсь, що українці піднімуться і що ми будемо й надалі підтримувати їх.
Today, we provided an additional three billion dollars of military assistance.
Сьогодні ми надали додаткові три мільярди доларів військової допомоги.
I do hope that soon we will be providing billions of dollars for reconstruction and that this war will be over.
Я надіюсь, що скоріше ми будемо надавати допомогу для реконструкції, і ця війна закінчиться.
But until it is over, we will continue to provide the military assistance that Ukraine needs to defend itself.
Поки не закінчиться, ми будемо надавати військову допомогу, що потрібна Україні самозахищатися.
Після всі вирушили ходою до площі Республіки. Під час ходи на одній із центральних площ Белграду, площі Республіки, учасниками маршу було утворено живий ланцюг єднання «Вільний світ разом».
Вітаю всіх, всіх наших українців з Днем Незалежності України, з тридцять першою річ-, річницею України. Бажаю нам всім щастя, Сили, надії, віри, перемоги, перемоги, ще раз перемоги. Ми всі віримо, що ми переможемо і що буде все Україна, <laughs> звісно. Віримо в нашу Збройні Сили України, в наших хлопців, в нашу владу, в наших людей. Ми зараз як ніколи об'єднані, і це настільки приємно, що аж до сліз можна <laughs> сказати. І бажаю всього найкращого, щоб якнайскоріше ми перемогли, закінчилися сирени в Україні і щоб все було добре. І щоб було мирне небо, звісно. Сьогоднішня акція – це є мирна акція, це ніякий не протест, це мирна акція. Ми хотіли пройтися центральною вулицею, вдягнутися гарно, в кого є вишиванка, в кого немає, то теж запрошуємо, звісно, з прапорами України, центральними вулицями, щоб показати, що ми тут є, що ми об'єднані, що ми віримо, що ми не піддаємося і що ми тут. Хочемо, щоб серби нас бачили, теж пізнавали нашу культуру, тому що тут замітили, що нас е, якби не, не бачать різниці між нами, тому ми хочемо все-таки заявляти про себе як про українців з великої літери. Е, ланцюг, який був тут на Таргу Републіки, це ланцюг єдності, він організовується нашим ем зе есом. І ми підтримали цей ланцюг, так скажімо, об'єдналися всі разом, заспівали гімн. І далі по плану плануємо пройти е, до вулиці Добрачина, чотири, там, де є зараз виставка «Привіт з України». Е, і там буде і благодійна ярмарка. Благодійна ярмарка, кошти від якої підуть на допомогу дітям, е, українцям. Е, на цій ярмарці можна придбати і вишиванки різні, і різні речі символічні з Україною. Також буде виступати наш посол, пан Володимир Толкач, і інші дипломати.
Не було війни, це свято радості. Ну, сьогодні воно сльозами у нас на очах, тому що гинуть дуже наші молоді діти. Це дуже боляче бачити це все. Але ми надіємося, що слідуючий рік, слідуюче літо у нас буде щасливе. Війна буде в минулому, ми будемо жити в радості, у спокої. Ми відчуємо підтримку світу, ми відчуємо те, що світ з нами. І ми завжди будемо вдячні людям, які нас підтримують. Я дякую цій країні, в якій я сьогодні перебуваю. Я дякую цим людям, які нас сьогодні підтримують. Це все дуже боляче говорити, того що я вибачаю за свої емоції, але це дуже болить. Болить за Україну, болить за все. І сам перед дуже шкода, що гине цвіт нації. Дуже боляче. Зрозумійте мене як маму, як жінку. Дуже боляче.
А скільки ви тут від, від, від лютого ви тут прийшли?
Е, ні, е, ми були, у нас тут е, донька проживає, ми були у березні місяць тут і потім поїхали додому. А зараз я у відпустці і приїхала знов сюди.
Відпочити душею, хоча мої думки там. Мої думки там. Тут моя душа, тут моє серце, тут моє тіло, но я вся там. І сьогоднішні, коли я дивлюся, що цілий день червона карта, що цілий день обстріли, цілий день ракети, прильоти, я не можу бути спокійна, тому що там люди, там люди, там діти, там страх і постійне оте перебування, бігання в підвали. Це, це дуже важко, це дуже важко. Ну, надіємося, що все виправиться, все пройде, війна тимчасова і все в світі відновиться. Слава Україні!
Насправді сьогодні дійсно дуже важливий день для всіх українців і для тих, хто зараз залишився в Україні, і для тих, хто, на жаль, вимушено зараз знаходиться у інших державах. Сьогодні День незалежності нашої країни. Це, з однієї сторони, дуже патріотичне свято, а з другої, з другої це свято як день народження дитини. Звичайно, наша країна вже не дитина, вона має тридцять один рік, але не дивлячись на обставини, це гарне і добре свято, від якого тепло на душі.
А з ким ви прийшли? Ви прийшли з багато, ви маєте багато тут друзів. Скільки ви тут у Сербії?
Я маю тут друзів, я маю тут родичів, але сюди я зараз прийшла з сином, з яким ми приїхали сюди шостого березня, коли тікали від обстрілів, тікали з України. І знаходимось поки тут.
Деяку пораду для українців, дещо, що можете сказати?
Вірити, допомагати по можливості армії і берегти своїх дітей. Це те, що я роблю зараз тут.
Після проведення Маршу Свободи у приміщенні ен джі о Hub до учасників святкування Дня Незалежності звернувся посол України у Сербії Володимир Толкач. Також слово мали держсекретар Міністерства закордонних справ Сербії Неманя Старович, посол Сполучених Штатів Америки у Сербії Крістофер Хілл та голова місії Європейського Союзу у Республіці Сербія Еммануел Жуфре. Після закінчення урочистих промов посол України запросив гостей ознайомитися з фотовиставкою «Вітання з України» та взяти участь у благодійному ярмарку, гроші від якого спрямовано на допомогу українським дітям. Нам уже відомо, що ми у наших передачах нагадуємо всім, хто має можливість зібрати допомогу для народу України. Ми з цього приводу поговорили з Анастасією із організації «Чини добро», які нещодавно передали гуманітарну допомогу для жителів Херсонської області. А ви, дорогі глядачі, про все це можете звертатися на номери телефонів і адреси, сказані у нашому сюжеті.
Гуманітарна допомога збирається і далі, а на такі пункти можна віднести речі. У культурно-мистецьке товариство імені Івана Сенюка «Кула», вулиця Маршала Тіта, сто дев'ятнадцять. Номер телефону нуль шість три вісім шість дев'ять дев'ять чотири один два. Контакт-особа Филип Проник. У культурно-просвітне товариство «Карпати» Вербас, Нєгошева, один. Номер телефону нуль шість чотири один шість один сім три чотири вісім. Контакт-особа Василь Дацишин. У товариство плекання української культури «Коломийка», Сремська Митровиця, булевар Арсенія Чарноєвича, номер телефону нуль шість чотири вісім один один нуль три сім нуль. Контакт-особа Микола Ляхович. У Українсько культурно-мистецьке товариство «Калина» Інджія, Юг Богдана, дев'ять. Номер телефону нуль шість нуль п'ять п'ять один сім два шість два. Контакт-особа Петро Закамарок. У Українсько-культурний центр «Кобзар», Новий Сад, номер телефону нуль шість дев'ять чотири чотири три чотири нуль один нуль. Контакт-особа Мирослав Калинюк. У Посольство України у Белграді, Пає Адамова, чотири. Номер телефону нуль один один три шість сім два чотири один один. Пункт філологічного факультету Белградського університету. І Асоціація «Чини добро» Джорджа Вашингтона, один А, Белград.
Ми зараз збираємо, оголосили, що ми збираємо гуманітарну допомогу для українців, які внаслідок цього нещастя, яке відбулося в Херсоні, які переїхали, змушені були переїхати в інші місця, там Миколаїв і інші. Для них ми зараз збираємо гуманітарну допомогу у вигляді речей, ліків, памперсів для дітей. Ліки – це дуже важливо, тобто це одне з пріоритетів, можна сказати. Всю допомогу ми збираємо в нашому офісі в Белграді на Джорджа Вашингтона один А. Тому якщо хтось може, звісно, приєднатися до цієї допомоги, нам буде дуже мило, дуже важливо, тому що там катастрофа дуже великого рівня. І це настільки було важко і страшно бачити, коли люди зараз залишилися без своїх домівок, без своїх речей, які вони купляли все своє життя, мали всього достатньо. І це це настільки страшно, я не можу це передати.
І хочемо в якийсь спосіб людей зараз підтримати і їм все вислати. У нас планується так, на наступному тижні е, українка, яка зорганізовує бус, вона оголошувала, ми її зголосилися до неї, що у нас є гуманітарна допомога, тому якась частина поїде з нею бусом, а й також тут є активний серб Деян Новакович, який разом зі своїм другом з Чорногорії будуть їхати своїм комбі, і вони теж разом будуть вести гуманітарну допомогу. Так що у нас, скажімо, дві можливості, щоб туди вислати допомогу якусь людям. Але кажу, це речі, ліки, ліків дуже багато різних, я можу потім список надати, де, щоб опублікувати, памперси для дітей, їжа для дітей, їжа для тварин. Ці, це такі речі, які ми отримали, ну, в першому, в перших рядах, скажімо, в першому списку.
Ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. У українській панорамі зустрінемося наступної неділі. Повторення передачі у п'ятницю у одинадцятій годині. Якщо ви не змогли подивитися нашу передачу, то перегляньте її на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі Українці Р Т В. Бережіть себе. До побачення.